Три ні про кінець світу. Роздуми над Словом Божим на вівторок 34-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли дехто говорив про храм, прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде? І яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Стережіться, щоб вас ніхто не ввів у оману. Бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті й жахливі події, і будуть великі знамення з неба». Деякі з тих, хто оточували Ісуса, запитували Його про час і знаки наближення кінця світу. Також і по сьогодні дехто дуже цікавиться цим питанням, тому Ісус усім їм дає відповідь. Вона актуальна і для нас, і буде актуальною завжди. Відповідь Ісуса складається з трьох частин, і кожна з них – це заперечення. Тричі Господь каже «ні» тим, які забагато думають і говорять про кінець світу. По-перше, Він каже «не йдіть за ними». За тими, хто через вигадані теорії стосовно кінця світу хочуть представити себе просвітленими, аби маніпулювати людьми. По-друге, Він каже нам «не бійтеся». Люди, які не мають віри, бояться кінця світу. А хто вірує в Христа, той саме цього й не боїться, а очікує з надією. Тому не треба боятися також і того, через що потрібно й пройти, аби увійти до Царства Христового.
По-третє, Ісус каже, але це ще не кінець, а точніше, кінець не настане негайно. Різні війни, землетруси, голод, пошесті й жахливі події, великі знамення з неба – все це не є знаком того, що кінець світу настане одразу ж після усього цього. Скоріше навпаки, багато чого ще має статися на землі, аби віра християн дозріла через випробування. Отже, не переймаємося занадто сильно питанням, коли ж це буде і яке знамення того, коли це має статися. Кінець світу настане так, як того хоче Христос, а не так, як того хочемо чи не хочемо ми. Важливіше, щоб ми були до нього підготовлені через нашу святість, випробувану у вогні нинішніх труднощів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.